Якщо вас турбує двоїння, ареоли, постійне зниження зору, викривлення зображення, це може бути наслідком прояву кератоконусу. Тому сьогодні я розберу детально, чому він може появитися, чим небезпечний кератоконус і як його краще лікувати. На цьому каналі розповідаю про різні захворювання очей, а також важливі аспекти по догляду за ними. Якщо ви новий на цьому каналі, не забудьте на нього підписатися, поставити лайк і починаємо. Для початку давайте розберемося, що таке кератоконус. Око на загальному складається з двох частин. Це є з оптики, до якої входить рогівка і кришталик, і сітківка. Тут можна провести аналогію з самим фотоапаратом. Тобто оптика – це як об'єктив фотоапарата, і сітківка – це як його матриця. Завданням оптики є бути чистою та рівною для того, щоб провести світло на сітківку і сформувати зображення в головному мозку. Так от, при кератоконусі якраз змінюється рогівка, але що ж саме з нею відбувається? За рахунок того, що середній шар рогівки потоншується а боуменова мембрана розривається, то вона приймає форму конуса, умовно кажучи, викривляється, і через це в людини поступово знижується зір. І до речі, саме цей діагноз в деяких західних країнах є показом для кератопластики. Також дане захворювання починає розвиватися в період статевого дозрівання або в ранньому дорослому віці. Чому важко підібрати окуляри при кератоконусі? Тому що цей кератоконус спричиняє асиметрію поверхні рогівки і через це звичайні сферичні окуляри не здатні відкоригувати такі зміни. Як зрозуміти, що в людини кератоконус? Початковим проявом кератоконусу може бути нездатність скоригувати пацієнту зір до ста відсотків. Симптоми можуть зберігатись і прогресувати до сорока років. Людину при цьому турбує розмитий, спотворений зір, який спричинений появою нерегулярного астигматизму. Досить часто він більше прогресує саме на одному оці, через що можуть утворюватися рубці, які ще більше затуманюють зір, а в деяких випадках, я ще раз повторюся, навіть неможливо підібрати людині окуляри. Що саме цікаво, в деяких випадках при прогресуючих формах кератоконусу можна помітити в людини В-подібне вип'ячування нижньої повіки, саме тоді, коли вона дивиться вниз. Чому появляється кератоконус? З однієї сторони, немає реально конкретної причини, чому він може появлятися в людини. Першим, хто описав захворювання кератоконусу, був швейцарський лікар Джон Горнер у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. І завдяки тому, що зросла обізнаність офтальмологів в цій патології, частота виявлень даних захворювань зросла в сто разів. Але однією з причин появи кератоконусу є тертя очей, що спричинює механічну травму і як наслідок прогресування цього захворювання. У кого є більше шансів мати це захворювання? Було доведено, що всього лише вісім відсотків це є генетичний фактор. Тобто, якщо ваші бабусі, дідусі, мами, тати мають це захворювання.
І дев'яносто два відсотки це є фактори зовнішнього впливу, наприклад, сонячне випромінювання. Також вважають, що клімат є основним пусковим фактором, тобто люди, які живуть в більш спекотних та сухих регіонах. Проте окремі випадки захворювання спостерігалися у вагітних, в кого є високий рівень естрогену. І так, ми з вами проговорили, що таке кератоконус, як він виникає, а тепер найцікавіше, як лікувати дану патологію. Але перед цим варто зрозуміти, що основна мета цього лікування – перше – зупинити прогресування, і друге – зменшити нерівності поверхні рогівки. Лікування кератоконусу буває або окулярами і жорсткими контактними лінзами, або ж хірургічні, наприклад, крослінкінг або фоторефракційна кератектомія. Проте в досить важких випадках даного захворювання людині необхідна пересадка донорської рогівки, хоча саме основне в даному випадку завчасно виявити і почати лікування. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а також пересилайте його вашим рідним, друзям, в кого можливі проблеми з зором. І пишіть внизу, як ви справлялися з цим захворюванням. Мене звати Андрій Васильович, я лікар-офтальмолог-хірург. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео.